Слава Ісусу Христу! Дуже гарна змістовна хресна дорога. Ми переважно роздумуємо про страсті Христа, як Він терпів. А тут ми роздумуємо про людей, які уподібнювались в терпінню з Христом. Ці місця, десь так роздумуючи вже про цю хресну дорогу, Майданек в даному випадку в Польщі є Освенцім, Аушвіц. Ці е, місця, знаєте, як назвали? Фабрика смерті. Місця, де випускалася, народжувалася смерть. Так, як отець сказав, по тисячу людей в день. Хто спровоковував це? Для чого це все було? Люди, диктатори, які так само ходили в школу, як і ми, сиділи за тою самою партою. Що з ними сталося? Що сталося зі світом, що почав придумувати не знаряддя любові і що робити для того, щоб добре жити, а почали думати, як вбивати людей і нищити. Е, ті поселення довкола Аушвіцу в Польщі чи в Майданеку, там є довкола села. І е, в цих місцях є величезні крематорії. Ну, по тисячу людей не закопаєш, їх спалювали. І селяни в цих місцях, знаєте, що кажуть? Що в них надзвичайно добре родить земля від попелу людського. Маємо другий день реколекцій. <clears throat> Перший день ми розважали про гріх, який є наслідком терпінь, страждань, хворіб. Грішні люди, які видумують смерть, завдають смерть, так як і сьогодні завдають смерть нашому многостраждальному народу. Ми говорили про гріхи, головні гріхи, про їх наслідки, головні гріхи, від яких зароджуються інші гріхи. Сьогодні я би хотів, щоб ми задумались над дуже такою серйозною темою, про яку мало ми в церкві говоримо, може через те, що немає часу, може через те, що е, Ці моменти є дуже важкі, але ми маємо роздумувати про це і говорити про це. Тому що від цього залежить, якими ми будемо. Тому, чи ви знали, що є гріхи, які відкривають нас надію прокляття? Гріхи, якими ми на себе стягуємо прокляття. На себе, на свою родину. Це дуже важкі гріхи. Це дуже неприємна тема. Але маємо свідомо підходити до реальності і розуміти, що ну, все в житті має свою ціну. Все в житті має свій наслідок. Впав – буде сильняк. Сильніше впав – буде перелом. Ще сильніше впав – буде смерть. А від гріха, а гріх – це я тоді, коли ми впали, залежить, що буде далі з нами. І за все треба платити. Все коштує. Якщо ми думаємо, що це не так, то ми глибоко помиляємося. За все в житті треба, за кожне слово треба буде відповісти перед Господом. Хочемо ми цього чи не хочемо. Навіть за добрі речі ми відповідаємо. Любиш когось – плати. Плати е, своїм часом, своїм здоров'ям, коли ти встаєш і колисиш дитину. Це ти любиш і ти платиш <clears throat> свої сили, віддаєш. Грішиш – плати. Не Бог винен, бо так ми часто кажемо, а я винен сам. Конкретно. А тепер, стосовно першої заповіді, яка звучить: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, знаємо її заповідь. Але цікаво, ми ніколи не задумувалися, не зважаємо часто на те, що деколи ми людину ставимо на один щабель з Богом.
Людина, яка стає для мене найважливішою в житті. Любимо людину більше, ніж Бога. Тоді Бога відставляємо на якесь інше місце. І це призводить до того, що, усуваючи Бога на якесь місце, Він стає не основним в нашому житті, а десь доповненням збоку. Так? Доповненням до нашого грішного життя. Господь не ревнує, але для нього важливо, щоб все було на своєму місці, щоб був порядок. І тому е, дуже важливо є, щоб ми Бога поставили в центр нашого життя. Вдома, коли ми приходимо, ми от ми ходимо з йорданською водою, е, і ми бачимо, хто є вдома Бог. На стіні отакий маленький образочок, бо ті старі великі образи, які ми отримали від мами, з бабцею, успадкували, ми десь їх від, від, віддали десь або на стрих віднесли. І величезна плазма. Це є Бог. Видно, де є Бог. А? Тому дуже важливо є в нашому е, е, житті, щоб ми очистили храм наших сердець, нашу домівку внутрішню від е, е, другорядних речей, від забобонів. Наш дім від забобонів. Ідеш, і стоять якісь жаби, якісь амулети, якісь червоні нитки, е, предмети удачі, е, ворожбитства різного роду. Це все йде проти цієї заповіді, яка має дуже негативний наслідок, якщо ми е, починаємо зловживати любов'ю Господа і ставимо його на якийсь інший план, заміняючи його чимось або кимось. Гроші можуть бути ідолом. Жадібність до грошей. Так, для багатьох мільйонерів вони махають е, купюрами і кажуть: ось мій Бог! Я за ці гроші можу все. Посадити, оправдатися, купити, переплатити. Все, що хочеш. Святий апостол Павло каже, коренем всякого зла є жадібність до грошей. Скільки розбитих шлюбів, сімейних драм, руйнувань особистості. Є через те, що здобуваються гроші всякою ціною.
Не має значення як, але я це повинен мати. Все, я сказав, я буду їздити на цій машині, все, я не сплю днями, ночами, я не бачу свою родину, своїх рідних, я, в мене гроші, я мушу це зробити. сімдесят відсотків шлюбів через поїздку на заробітки розвалені, це є статистика. І каже, я поїхав, повернувся і застав дружина якась вже інакша. Діти вже не хочуть мене знати. Я для них як гаманець, механізм для заробітку. І я питаю, чи варто було це? Каже, другий раз би не зробив. Сьогодні Захід, <clears throat> до якого ми так прагнемо, помішаний на заробітках. Хто був якийсь час там, то знає, особливо молодь, ставить на першому плані не відносини, не бажання якогось доброго шлюбу, дітей, заробити гроші. Це є основне. Найголовніша цінність. І при цьому зароблянні людина втрачає найважливіше. Так? Час, свої сили, своє здоров'я. Якось спілкувався е, з суддею, приїжджала вона з Польщі. Вона каже, що отче, в Варшаві, в центрі міста, кожного дня відбувається тридцять розлучень. Кожного дня. Із них половина тих, які жили до року часу. Не готові люди один одному терпіти. Жити разом. Вміти прощати, любити, десь якось так. Ну. І питаюся, е, чому, чому якось це все так? І, і... А мені каже отець, ну, вони би ще швидше розійшлися. Я кажу, як? Ну, а що їх, ну, що їх стримує? Може, діти стримують їх? Ну, щось мусить бути, якийсь критерій, через що би вони... Він каже, ні. Те, що вони живуть там той рік часу разом, їх стримують кредити. Вони понабирали кредити і, і, і чекають, поки той від, чоловік заробить, віддасть, і, і тоді розводяться. Одружилися, щоб друга половина погасила кредит.
Або мали спільні набуті кредити і треба віддати, а потім розходяться. Тому драма це, це, це тоді, коли гроші стають найважливіші. Якось писав один такий старший чоловік, він каже: ми старші виросли без особливих розкошей. Ну так було. Не мали цих гаджетів, але гралися разом з дітьми. З мамою робили домашнє, з татом футбол, або щось майстрували. В батьків був час для нас. Кожен день був час у тата для мами. У нас не було багато фінансових речей. Так, ми могли вдівати капці молодшого брата, коли підростав, старш, молодший вбирав старшого. Але в нас була любов в сім'ї. Ми мали час один для одного. Гроші, які забирають цей час. І коли я розмовляю з дітьми, в більшості випадків я бачу в них брак любові. Очі, які не горять любов'ю, які не знають, що таке любов. І ці діти вже ростуть скривджені. Тому сьогодні говоримо, що любов – це є відданий час тому, кого ми любимо. Якщо ми любимо роботу, значить віддаємо час роботі. Значить роботу більше любимо, ніж того, хто є в мене вдома. Тому нам, батькам, часто важко зрозуміти, що любов окреслюється часовими рамками. А так є, і старші вже це знають. Завтра дітей біля нас вже не буде. Чому? Бо їх завтра буде любити хтось інший. Чоловік, дружина, друзі, вулиця. Тому любов має час. Маємо пам'ятати також, що дитина має любити мене не за те, що я можу дозволити купити все дитині. Ні, вона має любити за час, який я присвячую їй. Жадібність до грошей робить нас сухими батьками, працюючи по дванадцять годин. І через це наші доми стають готелями. Так? Прийшов, переночував, пішов далі. Подружні відносини зруйновані. Тому що Якщо я не маю часу на свою другу половину, ми не маємо часу один одного, то як може зростати любов? Вона не росте, вона гасне, вона зникає, згорає, черствіє. Багато речей тоді стають в нашому житті машинальними. От роблю машинально, бо мушу, без почуттів. Немає любові, тільки сухий обов'язок. От я це маю зробити. Без любові. Коли я це роблю, бо я люблю, і я стараюся догодити, чи дитині, чи дружині, чи мамі. Це має сенс. І, бо інакше ця машинальність призводить до того, що ми стаємо як бездушні роботи, так, які виконуємо як машини працю. І західний світ дуже часто такий є, де діти хочуть просто втікти з дому. На жаль, <clears throat> ми найкращий свій час проводимо на роботі. З друзями, з колегами. І що починається? Там, де ми найбільше проводимо часу, там найбільше уділяємо любові. Значить, починаються зради, випивки, починається тратення грошей, але вже на когось. Замість сім'ї я починаю тратити от на компанії, на... Вони починають заміняти мені сім'ю. Ну, воно якось так є. Я приходжу ввечері, є пару годин до спання, і цей час, щоб бути разом, я вже не можу, я вже втомився, мрію, щоб повечеряти, лягти щось там трошки подивитися в телевізор, дайте мені спокій, спати хочу. Такий я чоловік, такий я тато. І це день в день, день в день. Цей гріх невірності, який з'їдає нас, наші сім'ї, нашу націю. Та розлука, яка сьогодні особливо в нас є, через обставини життя. Коли мають їхати заробляти, сім'я розлучається. Коли зараз є війна, сім'я розлучається, бо хлопці йдуть воювати і залишають своїх жінок і дітей. Сім'я розлучається. І диявол тільки тішиться з цього, бо він зробив свою справу. Він розлучає.
І потім приходять люди, зустрічаються, і через цю пустку вони стають чужі, порожні, інші. І якщо не внести любов, почуття, то це пахне крахом. Тому сьогодні робимо іспит сумління. Сьогодні, чи заробіток грошей не був для мене ціною любові і часу, відданого моїм найближчим. Я не мав часу на них, вони потребували мене, особливо в період підлітковий, потребували мої діти. Коли вступали в доросле життя, мене тоді не було. Чи я був тоді, коли треба було бути, чи я був де-інде, або всюди, тільки не там, де треба. Якось е, розмовляв в Франківську з однією бізнес-леді, дуже відома, багата жінка, прийшла і каже: «Отець, допоможіть мені. Я все маю, але я нещаслива. Мені чогось вічно бракує. І все маю, і, і мені чогось бракує». І перед тим, як говорити з нею про Бога, я запитав, яка ваша найбільша мрія в житті? Знаєте, що вона сказала? Цій жінці сорок років. Е, вона зробила паузу довгу е, і почала плакати. Вона каже, е, моя найбільша мрія – це сісти татові на коліна. Пригорнутись і почути від тата прості слова, які вона ніколи не чула. Я пишаюся тобою. Я горжуся тобою, доню. Вона все життя здобувала кар'єру, гроші, щоб доказати татові, що вона щось може, і почути від тата слова «Я горжуся тобою, дитино». І вона не почула їх. І тому їй щось бракувало цілий час. Вона не почула: ти найкраща, ти зможеш, в тебе вийде, не сумнівайся.
З цього виростає в дітей комплекс, а одночасно і гріх. Це неповага до батьків. Яке несе з собою те, що я казав, також наслідок свого роду таке прокляття на життя ціле.